В історії України чимало страшних сторінок. Так само багато зловісних персонажів, одним з яких є Станіслав Вікентійович Косіор, кривавий сталінський сатрап, один з організаторів Голодомору, лютий українофоб. Майже десять років він очолював більшовицьку окупаційну адміністрацію в Україні. Народився Станіслав Косіор у польському місті Венгрув Седлецької губернії вісімнадцятого листопада тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року. За національністю етнічний поляк, син робітника фабрики. Сім'я була багатодітною, найстаршим з дітей був Станіслав. Далі йшли його брати Владислав, Йосип, Казимир, Михайло і сестра Софія. Чотири брати, окрім найменшого Михайла, згодом стали більшовиками. На межі дев'ятнадцятого і двадцятого століть родина Косіорів перебралася на Донбас у містечко Сулін, нині Красний Сулін у Ростовській області Росії. Там же Станіслав закінчив місцеве початкове заводське училище. Із тисяча дев'ятсот другого року працював слюсарем на заводі. У тисяча дев'ятсот п'ятому році він взяв участь у робітничому страйку і в результаті був звільнений з роботи. Того ж року Косіор перебрався в Алчевськ. Нині це окупована росіянами Луганська область. Там він знову брав участь у революційному русі, а в червні тисяча дев'ятсот сьомого року вступив до ер ес де ер пе. Того ж року потрапив у в'язницю, відсидів там три місяці і був звільнений із заводу. У тисяча дев'ятсот восьмому році Косіор знову повернувся у Сулін, де очолив місцевий комітет ер ес де ер пе. Треба сказати, що підпільною роботою він займався досить винахідливо. Косіор створив серед робітників футбольний клуб, але це було лише прикриттям. Під виглядом тренувань і матчів він організовував збори більшовиків. Чотири рази його арештовували, але згодом відпускали. А в тисяча дев'ятсот одинадцятому році страшний царський режим відправив його на адміністративне заслання у Катеринославську губернію. Це покарання було просто смішним, адже у цей час Катеринослав був центром більшовицького руху в Україні. Заслання Косіора тривало лише один рік, і в тисяча дев'ятсот дванадцятому році він знову повернувся в Алчевськ. Потім займався підпільною роботою у Харкові і Полтаві. Був членом Київського комітету більшовиків. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році був заарештований і засланий в Іркутську губернію. Після лютневої революції Косіор перебрався у Петроград і взяв активну участь у жовтневому перевороті. Через питання Брестського миру у більшовицькій партії відбувся мало не розкол. Так звані ліві комуністи, до яких, зокрема, належали Бухарін, Дзержинський, П'ятаков і Уншліхт, виступили проти мирної угоди з центральними державами. Вони вимагали вести війну з німцями і їхніми союзниками до переможного кінця. Також ці радикали вимагали остаточно ліквідувати гроші.
Косіор активно підтримав лівих комуністів і всіляко виступав проти Брестського миру. Проте на сьомому з'їзді ер ка пе бе у березні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року ліві комуністи зазнали поразки. Після цього Косіор залишив більшовицьку столицю і був відправлений в Україну на посаду народного секретаря фінансів маріонеткової, так званої Української Народної Республіки Рад. На березень тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року ця посада вже нічого не значила, адже українські та австро-німецькі війська успішно наступали і виганяли більшовиків з України. Після краху першої спроби російських більшовиків окупувати Україну Косіор опинився у Москві, де взяв участь у створенні Комуністичної партії більшовиків України. Восени того ж року він очолив підпільний Київський комітет ка пе бе у. тридцятого травня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Косіор вперше очолив Комуністичну партію більшовиків України. На той момент становище більшовиків в Україні було складним. Українські війська все ще трималися на Поділлі. Зі сходу наступав Денікін, а на півдні підняв повстання отаман Григор'єв. Більшовицька грабіжницька продрозкладка та примусове створення комун привели до масштабного селянського повстанського руху. В результаті більшовики незабаром втратили майже всю Україну. У цій ситуації Косіор очолив зафронтове бюро це ка ка пе бе у, яке мало займатися підпільною роботою у тилу петлюрівських і денікінських військ. Проте якихось результатів Косіор абсолютно не досяг. Армія У Ен Ер і Махно ось хто дійсно розтрощив тили Денікіна, а не Косіор та більшовики. сімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот двадцятого року Косіор був звільнений з посади секретаря це ка ка пе бе у. Натомість він увійшов у склад Всеукраїнської комісії з вивчення історії Жовтневої революції і Комуністичної партії України. Більшовики тільки захопили владу в Україні і вже почали фальсифікувати недавнє минуле. Саме цим і займався Косіор на цій посаді. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році Косіор став секретарем Сибірського бюро це ка ве ка пе бе. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році став секретарем це ка ве ка пе бе. А у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році став кандидатом у члени Політбюро це ка ве ка пе бе. А пізніше, в тисяча дев'ятсот тридцятому році, він уже стане повноцінним членом Політбюро. На цих високих посадах він увійшов до оточення Сталіна, усіляко допомагав йому боротися з Троцьким, Зінов'євим і Каменєвим. Косіор негативно ставився до НЕПу, виступав за суцільну колективізацію сільського господарства і прискорену індустріалізацію. Затятий фанатик і ревний сталініст, він був готовий виконати будь-яке завдання вождя. чотирнадцятого липня тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року Станіслав Косіор був призначений генеральним секретарем це ка ка пе бе у. На цій посаді він замінив Лазаря Кагановича. До речі, про нього в мене на каналі вже є відео, посилання в описі, якщо ви не бачили, то обов'язково подивіться. Пізніше, в січні тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року, посада Косіора була перейменована у перший секретар це ка ка пе бе у України.
Завдання у Косіора були прості – провести у короткі терміни суцільну колективізацію на селі, згорнути політику українізації, розгромити націонал-комуністів та знищити будь-яку опозицію більшовицькому режиму в Україні, провести прискорену індустріалізацію, побудувати нові підприємства важкої промисловості і побудувати Дніпрогес. Усі ці завдання мали бути виконані у короткий термін і незважаючи на жертви українців. У цих справах генсеку ка пе бе у мали допомагати місцеві сталіністи та зрадники українського народу. Голова Совнаркому У Ес Ес Ер Влас Чубар, голова Всеукраїнського центрального виконавчого комітету Григорій Петровський та голова ге пе у У Ес Ес Ер Всеволод Балицький. Так що деякі етнічні українці теж творили геноцид українського народу. Разом з грузином Сталіним, росіянином Молотовим, євреями Кагановичем і Хатаєвичем, поляками Косіором і Реденсом. Щодо питання суцільної колективізації серед більшовицьких лідерів існували розбіжності. Бухарін і Риков розуміли, що селяни ні за що не захочуть добровільно вступати у колгоспи і ставати кріпаками комуністів. Тому вони виступали за збереження НЕПу і відкладали питання колгоспів у довгий ящик. Зате Сталін, Молотов, Каганович були рішучими прихильниками насильницької колективізації. Готуючи нову війну, Сталін хотів якомога швидше створити розвинену військову промисловість, а для цього були потрібні великі кошти. Звісно, що ніхто з-за кордону не хотів інвестувати в Ес Ес Ер, а власного бізнесу з зрозумілих причин не було. Тому генсек вирішив збудувати військову промисловість за рахунок селянства. Селяни мали стати рабами Сталіна. При цьому вождь велику увагу приділяв саме Україні як житниці всього Совєтського Союзу. Косіор прекрасно розумів наміри вождя і затято почав виконувати його вказівки. Зокрема, третього липня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року В У Ц В К і Ес Ен Ка У Ес Ес Ер ухвалили постанову про поширення прав місцевих рад щодо сприяння виконанню загальнодержавних завдань і планів. Згідно цього документу, за ухиляння від здачі хліба державі у селян конфісковували все майно і депортовували їх у віддалені райони Ес Ес Ер. У цей же час почалася масштабна кампанія з розкуркулення. Під репресії потрапили не лише заможні селяни, яких на той момент уже були одиниці, а й бідняки, які не хотіли йти до колгоспів. До осені тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року в У Ес Ес Ер було розкуркулено п'ятнадцять тисяч дворів. Задоволений Косіор в одному з виступів заявив: «Ми хлібозаготівлі закінчили фактично за три місяці». У листопаді тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року з подачі Сталіна пленум Це Ка Ве Ка Пе Бе прийняв рішення за один рік завершити суцільну колективізацію. Косіор із захватом підтримав це рішення. тридцятого січня тисяча дев'ятсот тридцятого року вийшла таємна постанова Це Ка Ве Ка Пе Бе про заходи у справі ліквідації куркульських господарств у районі суцільної колективізації.
Її виконання йшло шаленими темпами. Уже до десятого березня в Українській ес ес ер було розкуркулено шістдесят одну тисячу вісімсот вісімдесят сім господарств, а до кінця року ця цифра досягла дев'яноста тисяч. четвертого лютого тисяча дев'ятсот тридцятого року на нараді у Харкові Косіор виступив з доповіддю, у якій поставив своїм підлеглим завдання повністю колективізувати Україну вже до осені. Проте українці чинили опір, селянство взялося до зброї. Повстанці вбивали комуністів і громили колгоспи. Для придушення селянських виступів довелося залучати війська О Ге Пе У і Червоної армії. Ситуація стала критичною. І тоді Сталін другого березня тисяча дев'ятсот тридцятого року у газеті «Правда» видав свою знамениту статтю «Запаморочення від успіхів». У ній він звинуватив у всіх проблемах місцевих комуністів. Мовляв, ті на рівні районів допустили помилки, занадто жорстко почали колективізацію і налаштували селян проти влади. А через місяць Це Ка Ве Ка Пе Бе видав постанову про пільги для колгоспників. На деякий час тиск влади припинився, але це був лише тимчасовий відступ. Як тільки селяни припинили збройний опір, зразу ж чекісти почали вилучати зброю і потроху знищувати найактивніших селян. Паралельно селянам дозволили виходити з колгоспів і навіть повернули худобу і реманент. А вже у вересні тисяча дев'ятсот тридцятого року Сталін почав новий наступ на село. І цей наступ уже й привів до Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. Зокрема, найжорсткіший голодомор якраз ударив по Україні, а також по Казахстану, бо там теж у цей же час відбувався точно такий же самий геноцид. тисяча дев'ятсот тридцять другий рік став піком геноциду голодом. У селян забирали не лише хліб, а й усі продукти харчування. Цілі села вимирали. Щоб ніхто не врятувався, населені пункти були блоковані військами О Ге Пе У. Косіор у цьому злочині брав дуже активну роль. першого лютого тисяча дев'ятсот тридцять другого року він і голова Совнаркому У Ес Ес Ер Чубара підписали постанову про насіння, якою позбавили українських селян навіть насіння. Косіор чудово знав про голод на селі, але публічно заявляв, що це вигадка, що, мовляв, є лише окремі випадки через помилки місцевих керівників. Проте Сталін все одно був незадоволений темпами геноциду. Він звинувачував Косіора і Чубаря у слабкодухості і невмінні виконувати його накази. Тому у липні тисяча дев'ятсот тридцять другого року в Україну він прислав своїх вірних соратників Молотова і Кагановича, які активно допомагали Косіору, Чубарю, Петровському, Хатаєвичу винищувати українське село. А сьомого серпня тисяча дев'ятсот тридцять другого року вийшла постанова Це Ве Ка і Ес Ен Ка Ес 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 Ер про охорону майна державних підприємств, колгоспів і кооперативів та про зміцнення громадської соціалістичної власності.
Так-так, це той самий сумно відомий закон про п'ять колосків. Голодний селянин за крадіжку хоч одного колгоспного колоска мав бути розстріляний. З першого листопада тисяча дев'ятсот тридцять другого по перше лютого тисяча дев'ятсот тридцять третього року спеціальна комісія на чолі з Молотовим вилучила в українських колгоспах і радгоспах двісті шістдесят один мільйон пудів хліба. А п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять третього року Косіор відкрито писав Сталіну: те, що голодування не навчило ще дуже багатьох колгоспників уму-розуму, показує незадовільна підготовка до сівби саме в найбільш неблагополучних районах. Неблагополучними районами цей кат називав ті райони, які найбільше постраждали від голоду. Кількість жертв голодомору в Україні, мабуть, ніколи точно не буде відома, адже за вказівкою Сталіна статистичні дані за ці роки були сфальсифіковані або знищені. За найскромнішими підрахунками загинули три мільйони українців, і це лише мінімальні оцінки. За знищення українського селянства у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році Косіор був нагороджений орденом Леніна. Та не одним лише голодомором він займався. Також він ще й організовував масові репресії. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році під шумок голодомору Косіор остаточно згорнув українізацію. Тепер під ударом опинився її головний ідеолог Микола Скрипник. Уродженець Донеччини, Скрипник був щирим комуністом і вірив у те, що можна побудувати комуністичну Україну з власною національною культурою. У його світогляді химерно переплелися ідеї Маркса і Пантелеймона Куліша, Тарас Шевченко і Ленін. З тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року він був наркомом освіти У С С Р, а в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році був обраний академіком Всеукраїнської академії наук. Стараннями Косіора двадцять восьмого лютого тисяча дев'ятсот тридцять третього року Скрипник був знятий з посади. Формально він був переведений на посаду голови Держплану У С С Р. Проте це лише було тимчасовістю, адже Косіор готував потужну кампанію проти старого більшовика. Косіора звинуватили у буржуазному націоналізмі та шкідництві. сьомого липня тисяча дев'ятсот тридцять третього року на засіданні Політбюро Ц К К П Б У Косіор почав вимагати, щоб Скрипник з приниженням написав покаянного листа з визнанням своїх помилок. У відповідь колишній нарком освіти застрелився. Посмертно він був оголошений ворогом народу, його сім'я була репресована. Після цього Косіор почав репресії щодо всіх соратників Скрипника. тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік розпочався для Косіора несподівано невдало. Київська студентка Ніколаєва направила у Ц К В К П Б донос на керівництво Київського обкому К П Б У, на чолі якого стояв дуже відомий більшовик Павло Постишев, теж, до речі, один з учасників організації Голодомору. Справа дійшла до Сталіна, і на лютнево-березневому пленумі Ц К В К П Б він окремо висвітлив це питання. А цей пленум був дуже важливим в історії С С С Р, адже саме з нього почався так званий Великий терор.
Постишев в результаті був знятий з посади і переведений у Куйбишев секретарем обкому партії, а через рік був заарештований. Косіор у цей же час отримав сувору догану. Лідер ка пе бе у негайно почав вислужуватися перед вождем. На щастя для нього, ситуація цьому сприяла. У травні тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року був заарештований командувач Київського військового округу командарм першого рангу Якір. одинадцятого червня його розстріляли по справі Тухачевського. Хоча Косіор мав дуже дружні стосунки з ним, тепер же перший секретар це ка ка пе бе у активно почав критикувати уже мертвого командарма і всіляко допомагав органам ен ка ве де організовувати репресії у Київському військовому окрузі. У серпні тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року органи ен ка ве де сфабрикували масштабну справу щодо підпільної повстанської організації колишніх боротьбистів. Як відомо, у тисяча дев'ятсот двадцятому році члени партії боротьбистів, які у свою чергу були колишніми членами Української партії соціалістів-революціонерів, були прийняті у ка пе бе у. А їхній представник Панас Любченко у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році очолив Совєт народних комісарів у ес ес ер. Тепер же чекісти саме його оголосили лідером антисовєтського підпілля в Україні. Справа була дуже серйозною. У Київ негайно прибули Єжов, Молотов, Каганович і Микита Хрущов. Косіор зібрав пленум це ка ка пе бе у, де почав справжню розправу над Любченком. Голова уряду у ес ес ер все добре зрозумів і тридцятого серпня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року у перерві між засіданнями пленуму застрелив свою дружину, а потім застрелився сам. Косіор із задоволенням повідомив учасників пленуму. Поки ми з вами приймали рішення, Любченко застрелився, підтвердивши тим самим, що ми правильно цю справу розібрали. Косіор під час свого керівництва Українською ес ес ер будував свій культ особи. Це був нікчемний, лисий, низенький чоловік. Він був нижчий ростом навіть за Сталіна. Розмовляв лише російською мовою з польським акцентом. При цьому Косіор називав себе вірним соратником Сталіна і вимагав собі відповідних почестей. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році на його честь було перейменовано Київський стадіон. Нині це ен ес ка «Олімпійський». У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році місто Апостолове на Дніпропетровщині отримало назву Косіорове. А в Красноярську на його честь навіть назвали річковий пароплав. Звісно, що після арешту Косіора всі ці назви, ну, були, так би мовити, скасовані. Проте час Косіора невпинно збігав. Виконавши всі вказівки Сталіна, він уже став відпрацьованим матеріалом. На додачу він був поляком, а проти поляків в ес ес ер у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році розпочалися жорстокі репресії. Плюс до всього, рідний брат Косіора Владислав був учасником троцькістської опозиції, і в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році його розстріляли. Ще один брат Казимир був заарештований сімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року і незабаром розстріляний. Розправа над Косіором відбувалася у кращих традиціях Сталіна. Спершу у січні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року його зняли з посади першого секретаря це ка ка пе бе у і перевели у Москву.
Формально він пішов на підвищення, став заступником голови Совнаркому Ес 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 Ер і головою комісії совєтського контролю. Але реально він був усунений від впливу на політику. Косіору Сталін дав можливість підписати п'ять розстрільних списків, але це була лише іграшка перед розправою. Як уже говорилося вище, сімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року був заарештований Казимир Косіор. А вже третього травня до Станіслава теж прийшли люди з ен ка ве де. На допитах Станіслава Косіора жорстоко катували. Його пустили через так званий конвеєр, допити по чотирнадцять годин тривали без перерв. Але він вперто відмовлявся зізнаватися у злочинах, які йому вигадали працівники ен ка ве де. Тоді слідчий ен ка ве де на очах Косіора зґвалтував його шістнадцятирічну доньку, яка після цього кинулася під поїзд. Після цього Косіор зламався. Він визнав, що очолював підпільну польську військову організацію і був емісаром Юзефа Пілсудського на території України. Також Косіор взяв таки на себе вину за Голодомор. Звісно, що він же ж величезну роль і робив в організації цього Голодомору. І робив це за наказом Сталіна. Проте під тиском ен ка ве дешників Косіор сказав, що він це зробив за особистим наказом Юзефа Пілсудського. А співучасниками змови він назвав Чубаря, Постишева, Якіра, Ашфаряна, Балицького, Вегера. двадцять шостого лютого тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Косіор разом з Чубарем і Постишевим був розстріляний. Усі його родичі теж були репресовані. За ініціативою Хрущова уже після двадцятого з'їзду ка пе ес ес Косіор був посмертно реабілітований. Що цікаво, саме завдяки арешту Косіора Хрущов і очолив Комуністичну партію більшовиків України. А влітку тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року на черговому з'їзді ка пе бе у майбутній розвінчувач культу особи Сталіна повідомляв делегатів цих місцевих українських комуністів про те, як було розкрито страшну змову, яку очолював Косіор, який за наказом Юзефа Пілсудського намагався відірвати Україну від Совєтського Союзу. Ну а в п'ятдесятих роках Хрущов уже про це не згадував, і навпаки він навіть сприяв тому, що навіть знову почався новий культ особи Косіора, з якого тепер ліпили невинну жертву сталінських беззаконь. А пізніше Косіору навіть у Києві було поставлено пам'ятник, який було знесено у дві тисячі восьмому році. Станіслав Косіор був одним з найогидніших совєтських взагалі діячів, які керували Україною. Один з організаторів і виконавців Голодомору. Він був дуже кривавою людиною, взагалі, і до українців, і навіть до своїх же соратників-комуністів він був жорстоким, безпринципним, намагався всіляко вислужитися перед Сталіним. Це була абсолютно аморальна людина. І хоча, звісно, ен ка ве де – це страшна організація, але дуже добре, що вони все ж таки Косіора знищили. Якась все-таки карма, виходить, існує, якщо тут такий злочинець, як Косіор, все-таки отримав заслужену кулю. Так само, як і Постишев, Якір, та й Сталін теж, якого прикінчили його ж Дружки по Політбюро в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році, та і багато інших таких злочинців, які, в принципі, закінчили своє життя дуже низько. А що ви, дорогі друзі, думаєте про Косіора і про його роль в історії України? Пишіть свої думки в коментарях. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!